Игоря Михайловича Мирошниченко, представителя «Свободы», и от «Самопомощи» Анна Сандалова. Но я не... Да, вот вы, все, да.
А, ви є помічник.
Вибачте, шановний, можна українською?
Вы можете...
Я не все розумію російською.
О, правильно. Він же депутат.
Не все розумію російською.
А він чудово говорить українською.
Ну, якось совет він звучить якось по-кацапськи.
Олексій, говори українською, все правильно.
Вибачте.
Давайте тоді ви будете українською мовою, може.
Олексій, ти прекрасно говориш українською. Він просто соромиться.
Ну, невже вам 24 роки не вистачило мови вивчити?
Все нормально.
5.
Не ображайте його. Олексій, до речі, порядний чоловік, але це правильне зауваження.
Я не ображаю.
Він українською мовою, до речі, прекрасно говорить на сесії і на засіданнях комісії.
Тим паче, то що тоді ваша російська, це українофобство чи як?
Там я готовлюсь, поэтому...
Товариство, давайте, ну, насправді, дійсно, ну, ми ж засідання комісії, тому робочої групи, тому маємо говорити українською.
Якщо ви гарно розмовляєте українською.
Ми на офіційному заході, да.
Робоча мова офіційна, державна, рідна і так далі, і тому подібне.
Олексій Новіков, Мірошниченко є, помічник Сандалова є. Відповідно, давайте представимося, хто ще присутній, кого запрошували, до речі.
УЗН есть.
Хто?
Заступник директора Метелкин Алексей Павлович. А також від УЗН присутствует мастер дільниці Клавдія Вікторовна. Клавдія Вікторовна. Вон Клавдія Вікторовна.
А мы общественная организация «Качина Джерельцы».
Так, громадська організація.
Да.
Хто ще є?
Громадський інспектор з благоустрою по парку партизанської слави.
Громадський інспектор благоустрою.
Да.
А прізвище ваше як?
Що?
Прізвище ваше як?
Граб Олександр.
Озера и все, что вокруг.
Управление полиции тоже есть.
Мы региональный ландшафтный парк защищаем.
Кто еще?
Региональный ландшафтный парк. Мы можем.
Хто ще присутній? Ну, активісти так само присутні, от, які звертались до нас. Що, яким чином?
Я считаю, что суть надо проблемы, чтобы нам показали, насколько
Да, кто обращался?
Дивіться, товариство, до нас зверталося як мінімум двоє активістів, один з них да, один з них тут, інший тут.
Я тут.
Тобто звернення стосувалося того, що в парку партизанської слави, по-перше, розташована велика кількість незаконних малих архітектурних форм, які захаращують зелені зони, які через існування яких витоптують траву і знищують насадження. Друга ініціатива активістів полягає в тому, що з кожним роком парк партизанської слави зменшується в своїх розмірах, знову ж таки за рахунок забудов і землевідведень, які, на думку активістів, є незаконними і які знищують природний заповідний фонд, який у первозданному вигляді вже в принципі не існує. Так?
Знищують реліктові сосни.
Це регіональний ландшафтный парк
Это не парк
Я ж про це кажу.
партизанской славы.
партизанской славы, а региональный ландшафтный парк.
Ландшафтний.
Это другой совершенно статус.
А він прирівняний до
Совершенно.
Объект заповедного фонда Украины.
заповідної зони. Він прирівняний до заповідної зони.
Есть решение
Природоохранный объект.
Киевского горсовета.
Еще в 94-м году, уже 22 года прошло, и этот проект не доведен до конца.
Все это есть.
У этого регионального ландшафтного парка нет администрации, не определена территория, нет плана четко зарегистрированного и нет проекта организации территории.
Зонирование.
Скажіть, а можна запитання до Зеленбуду?
И все поэтому происходит.
Ні, дивіться.
Пока у этого регионального ландшафтного парка не будет хозяина, администрации, дирекции, которая заинтересована в том, чтобы это все сохранить с научной точки зрения, потому что речь идет о ландшафтах. Это не парк культуры и отдыха, понимаете?
Дивіться, перш ніж ми туди не пішли, у мене тоді запитання до департаменту екології. Бо ми з Олексієм, очевидно, не є супердосвідченими депутатами в Київраді. Що ми як депутати можемо зробити для того, щоб цей парк, А, мав чіткі обриси і межі, Б, мав адміністрацію і відповідне фінансування для того, щоб ця адміністрація функціонувала. Це, я так розумію, що департамент, так?
Ну, хто розробляє проект, він його погоджує департамент.
Але ж розробляють проект не депутати.
Його треба порадити.
Депутати затверджують.
Нет, нет, проект должен разраблять и заказывать
Пане Ігоре, перший статус.
По черзі тільки.
должна администрация, которой пока что нет. Администрация регионального ландшафтного парка, дирекция.
Я розумію, для того, щоб ця адміністрація з'явилася, цьому парку треба надати певний статус.
Он есть.
Тому ми, як депутати... Ну, а чому
Він є.
Статус есть.
адміністрації тоді немає?
Потому что не довели до конца это.
Игорь Михайлович, давайте послушаем безотносного Виктора Михайловича.
Я ж про це й кажу. Тобто, от, розкажіть, будь ласка,
Виктор Михайлович, давайте мы вас еще послушаем.
Безотошный Виктор Михайлович заинтересован в том, чтобы отсюда выкачать как больше денег. Понимаете, и этим уже занимается 2 года.
Дивіться, ми зібралися тут разом не для того, щоб посваритися і звинуватити один одного.
Нет, я просто говорю, как существует.
Подождите, вы только что сказали...
А я...
Подожди, подожди, вы только что...
Товариство, можна? Давайте я.
Да.
Именно под его эгидой строились эти альтанки.
Оскільки ви... Так, давай, товариство, давайте так. Ми не на базарі, ми всіх поважаємо, всіх вислухаємо, врахуємо ваші побажання і внаслідок нашої робочої групи мають бути ухвалені якісь конкретні рішення.
25 штук.
Конечно.
От і мені, і Олексію, і я думаю, що пані Сандалова, яка представлена тут помічником, абсолютно чітко зрозуміло, що для того, щоб цей парк функціонував і максимальну користь нашому району приносив, ми маємо зробити якісь дії. От ми, як робоча група, хочемо зрозуміти, які дії від нас вимагаються. Повірте, ми розіб'ємося об землю, але ці дії зробимо. Але для того, щоб ми ці дії для себе зрозуміли, прописали, нам не треба сваритися. Нам треба розібратися в ситуації і будемо тоді працювати. Будь ласка. Тому давайте зараз без звинувачень. Потім будемо з'ясовувати, хто мафи кришує, хто землю дерибанить і так далі.
По черзі і не перебивай.
Так, от я вам дуже дякую.
Дуже дякую. І так, спершу, що хотів сказати, якщо у вас є що сказати, то ось міліція тут є, і можна мене сказати, що я там щось ставив особисто або щось на щось впливав. Це по-перше, щоб ми до цієї теми більш не зверталися. Тепер останнє. Все, що ви зараз сказали, все це правильно. Дійсно, парк регіональний, створений він був ще в 54-му році. З 60-х років це регіональний парк місцевого значення. Однак досі, на жаль, ніхто ні в Київської міської раді, ні в Київської міської державної адміністрації не займався його врегулюванням його діяльності. Тобто, на сьогоднішній день всі, зараз ми дійдемо, хто, що, на сьогоднішній день всі малі архітектурні форми, які знаходяться в парку, а також вся торгівля, яка знаходиться, вона не погоджена в першу чергу з балансоутримувачем, і все вирішується без нього.
Кроме.
Для того, щоб привести все до законодавчої бази, необхідно зробити перший крок. План організації території парку. Це перший крок, який потрібно було зробити ще в 90-х роках.
Замовником цього плану буде
Давайте не перебивати.
Я вас дуже прошу.
дирекція, якої поки ще нема.
Давайте не перебивати.
Ну ми всі послухаємо.
І так, в 95-му році такий план розроблений за ініціативою Дарницької адміністрації.
Ми зацікавлені.
Тобто він є, він живий, він існує і він виставлений на...
Он не соответствует экологическим нормам.
Ще раз кажу, він розроблений, він виставлений на сьогоднішній день для того, щоб всі, хто хоче, надавали свої пропозиції. З грудня 2015 року,
Все, кто хочет, не может. Это должны быть специалисты, профессионалы.
2015 року він виставлений на офіційному сайті Дарницької адміністрації в інтернеті. План розроблювали спеціальний підрозділ, який має ліцензію, який всі питання плану організації території обговорював та погоджував не тільки з нашим департаментом, але й з Міністерством екології.
Мы обращались в Министерство экологии.
Тобто план розроблено відповідно.
Никакой лицензии у этих людей нет.
Ну я вас прошу. Ну, дивіться, ви зрозумієте, як вас звати?
Никто их не знает.
Давай, Наташа.
Наталья.
Шановна пані Наталя, дивіться, ми вас вислухаємо. Ну просто, ну неможливо.
Он говорит неправду.
Ну він скаже свою версію, ви скажете свою. Ми ж вас вислухаємо так само. Ну повірте, ми не можемо розібратися, якщо ви будете з'ясовувати стосунки між собою.
Запам'ятовуйте і тоді запитання.
Ніяких стосунків немає. І так, план на сьогоднішній день розроблений, ще раз кажу, він знаходиться з грудня місяця, бо спочатку департамент сказав, що давайте затвердимо його розпорядження, для того, щоб не ходити на Київську міську раду.
Так.
Розпорядження. І виходячи з цього, ми відпрацьовували цей документ як розпорядження Київського міського голови. Він пройшов погодження департаменту, пройшов погодження департаменту земельних ресурсів, от, і застряг, на жаль, на рівні управління юридичного. Тобто, дійсно, там є правова така от, нігілізм правовий, тобто в законі про місцеві державні адміністрації і в законі про місцеве державне самоврядування записано як пряма норма, що затверджує, ну, в даному випадку Київська міська рада такого роду документ. Там так і написано план організації території. В іншому документі, це закон про природозаповідний фонд, записано, що рішення про затвердження плану організації території приймає той державний, ключове слово державний орган, який прийняв рішення про його створення. В даному випадку рішення про створення парку приймало державне управління, всі повноваження якого було передано департаменту. І тобто, виходячи з цього, ми планували затверджувати даний план організації території рішенням розпорядження міського голови. На сьогоднішній день Це рішення необхідно винести, ну, виходячи з того, що нам погодили юристи, рішення необхідно винести на рішення Київської міської ради. Для чого? Даний проект рішення, виходячи з того, що Дарницька адміністрація не є суб'єктом подання рішення Київської міської ради, бо ми не є виконавчим органом Київської міської ради, ми звернулися до департаменту з проханням, по-перше, погодити і бути представником законних інтересів громади міста Києва в даній ситуації по затвердженню плану організації території безпосередньо в Київської міської раді. Крім цього, позаминулої середу, коли було чергове засідання Київської міської
Раді.
комісії з екологічної політики, це питання виносила Сандалова пані Анна для того, щоб заслухати департамент на наступному засіданні з розгляду даного плану організації території і з підготовки, тобто що ми на які терміни визначаємось для затвердження. Тобто на сьогоднішній день план знаходиться у представника громади, тобто якщо необхідно, можна з ним ознайомитися в паперовому вигляді. В електронному вигляді він знаходиться, ще раз підкреслюю, в жарі, знаходиться безпосередньо на сайті. Пройшов він погодження Мінекології, пройшов погодження департаменту, однак департамент на сьогоднішній день написав там на трьох сторінках ще деякі зауваження, ну це вже проблема департаменту, тому що в нас, щоб ви як депутати зрозуміли, на сьогоднішній день жоден парк регіонального значення, місцевого значення або загальнодержавного значення взагалі не має плану організації території. Взагалі жодний в Києві. Це перший парк, для якого розроблено план організації території.
Голосеевский имеет.
Це той, який ви мені показували.
Голосеевский имеет.
Голосіївський – це загальнодержавного
Голосеевский имеет.
Це національний природний парк, це трошки інше.
значення.
Не
Абсолютно правильно.
Это региональный
регіональний.
І
ландшафт.
Ми зараз дивимося.
затверджує це рішення
Читайте ж закон, ну честное слово.
Мы не парк природы.
указом президента. А в нас на сьогоднішній день існує тільки план організації території, тільки в зоопарку. І це перший, ще раз підкреслюю, план організації території парку місцевого значення, регіонального місцевого значення.
Департамент підпорядкується представнику
Ні, це в першу чергу відповідає департамент благоустрою та навколишнього природного середовища. Дивіться, в чому проблема.
Там вообще о природе все погибло.
Повноваження від державного управління, всі повноваження. У них зараз екологічних повноважень 78.
Я зацікавлений дуже просто.
Там є свої, якщо потрібно, тобто це не тема обговорення парку.
Я ще раз кажу, знаєш, затвердити якийсь стан, якісь фінансові щоб були відповідальні люди.
Ну, ваша комісія, потрібно це питання в них. Вони не можуть працювати як суб'єкти, ну, взагалі прийняття якихось рішень. 14 чоловік в підрозділі, це не тема. Тобто це в усіх регіонах України це окремий підрозділ юридичний, який надає дозвільні документи.
Они
У нас виходить парадигма, тобто вони видають дозвільні документи і при цьому не мають свої печатки, несуть відповідальність за всі дозвільні документи, які вони надають. І це єдиний регіон міста Київ, який займає отаку позицію.
Тобто в нас не галузеве питання благоустрою стоїть вище галузевого питання екології.
Но этот вопрос поднимался, мы хотим отдельное управление.
Дивіться,
Экология, она должна стратегию вырабатывать, а уже благоустройство.
я вибачаю ще одну фразу, щоб було зрозуміло. То, що ви хочете, це з 2013 року. А я вам кажу, як це потрібно було зробити по закону. Тобто при тому розформуванні в травні місяці державного управління всі його функції, всі бумаги і таке інше. Тобто він же видавав дозвільні документи на протязі 20 років. От ці всі бумаги потрібно було передати до того органу, якому передали функції. Цього не було зроблено. Тобто на сьогоднішній день по жодному регіональному парку в місті Києві ви не знайдете дозвільних документів. Це стосується і викидів, це стосується і викидів в атмосферу, і в водойми, ну і таке інше. Тобто там багато питань. Крім цього, 37 посад, які були в державному управлінні, необхідно було передати до управління екології. А ці посади розподілили між департаментом фінансів і між департаментом економіки. І виходячи з цього, цей підрозділ, який займається і повинен займатися такими питаннями, приєднали до благоустрою. Тому маємо, що маємо.
Добре.
А мы должны сделать правильно, чтобы сохранить природу в этом парке.
Що стосується департаменту екології, ви управління.
Не управління екології ще.
Управління екології в департаменті благоустрою.
Я зрозумів.
Департаменту міського благоустрою.
Ручку дайте. Ну так, хто ще може сказати з приводу того проекту, про який говорив пан Безотосний?
Можно я?
Хто брав участь у ньому? Дивіться, є активісти, які вважають, що у цьому розробленому вам проєкті, який на сайті є, враховані інтереси комерційні і зовсім не враховані екологічні інтереси.
Точно,
Так чи ні?
Да.
точно.
Поясніть, чому ви так думаєте, і що, на вашу думку, треба зробити. Я не думаю, що у пана Безотосного виключно комерційні інтереси, навіть якщо ви вважаєте, що вони є.
Выключно. Я уверена.
Тому давайте об'єднувати зусилля. Поясніть, що там треба зробити, що змінити.
Ну, давайте начнем с того, что та организация, которая создавала этот проект организации территории, вообще неизвестно кто. В Министерстве экологии не знают человека, который подписал это, не знают такой организации, которая там себя назвала. То есть неизвестно, кто создавал, неизвестно что, совершенно не имеющий никакого отношения к экологии, к сохранению экологии в этом парке. Вот. И сделано все таким образом, чтобы абсолютно все уже здесь превратилось в развлекательную программу. Здесь над озером всякие там спускалки, там электричество, всякие машины, которые ездят по воздух, все заасфальтировано и так далее. Там миллион чего, чего вообще нельзя делать. И зоны, которая должна быть природоохранной, которая действительно должна охраняться, там в принципе нет.
А отдых тоже люди по-разному отдыхают.
Сейчас, подождите, мы договорились не перебивать.
Здесь для отдыха есть достаточно большая территория.
Дивіться.
Давайте, договорите, я потом скажу.
В будь-якому, я вам хочу сказати, що в будь-якому випадку проект,
Я потом тоже скажу.
Отдых вот так вот или отдых на природе, разные вещи есть.
почекайте, в будь-якому випадку проект має пройти громадські слухання. І я думаю, що ми, як депутати, зацікавлені в тому, щоб почути І врахувати максимальні інтереси усіх громадян, і ті, які хочуть активно відпочивати, і ті, які хочуть насолоджуватися незайманою природою і так далі.
Но надо не забывать, что это региональный ландшафтный парк, природоохранный объект.
Тому подібне. Ви чуєте чи ні? Тому ніхто поки що не говорить про те, що вже затверджений той проект, який пан Безотосний запропонував. Ми говоримо про те, що добре, що взагалі хтось щось почав напрацьовувати, давайте разом його вдосконалимо, почуємо висновки
Вот это правильные слова, наконец-то.
Правильно.
екологів і будемо просувати.
О, это правильно.
Тому що якщо ми будемо сваритися довкола того, що не існує, то в принципі, ну, парк просто знищить.
Это сейчас правильно.
Подождите, а кто будет руководить всем этим? Пан Безотосный?
Ми готові, як депутати, взяти.
А где она?
В плане организации территории сейчас.
Я вибачаюсь, от план.
И кто туда войдет? Пан Роман или пан Виктор?
Покажіть, будь ласка, сторінку або розділ, на який ви зараз посилаєте.
Олексій, що ти думаєш?
Тобто, яке прізвище вам не знайомо, або що ви кажете, що діє не
Ну, давай. И будем начинать проверку.
Да, вони писали лист.
на те, що потрібно для природи.
А я считаю, показатель
Не готові, я
Нет,
парка
зрозумів.
– это
нет, я вам покажу,
Давайте,
показатель его
что
будь ласка.
посещаемости.
природоохранная зона куда смещена?
Если парк был заброшен и весь громадный массив.
Вообще вот там вот везде.
Не кричіть, давайте,
Захаращенные там это.
Вот смотри, я скажу, потом вопрос.
почекайте, давайте.
Вот, показатель парка, это его посещаемость. Парк культуры должен посещаться.
Это не парк культуры.
Послушайте, парк культуры или региональный парк. Здесь полмиллиона жителей.
Для вас без разницы, понятно.
Не должны жители ехать куда-то в другой район. Если у них здесь есть возможность привести ребенка, покататься, а вам только нажраться, а колбасы
Нажраться, напиться, конечно.
Ні, дорогенький, це ж існує тут.
по 2,20 тоже не будет. Конечно.
Весь прошлый год эти
Машини, півліса
Машины не
45
машин.
заезжают.
альтанок
Не заїжджай.
Тихонько.
и мы.
Товариство, дивіться, ви зараз
Шановні, ви
Где?
сваритеся.
вибачте, але ви
Вот вы мне
Когда были машины?
брешете.
не дали
Почекайте, дивіться.
Ви брешете.
договорить.
Можна?
Вы мне не дали договорить.
Да это вы врете! Когда были машины, когда стояли альтанки, хоть одна машина заезжала в парк,
Товариство, давайте не кричіть. Товариство,
Да, сами альтанки сколько
что вы несете?
ми
вреда принесли
По-перше, не кричіть.
зібралися сюди не для...
Так
Не кричіть.
Я вам зараз покажу.
это вы не врете. Парк.
Послухайте,
Хоть чушь не несите.
Дайте договорить.
товариство, ну поважайте один одного.
Дайте договорить.
Хай говорить.